Усім привіт! Сьогодні четвер, і у нас замість «Ми прочитали це за вас» тематичний випуск «Не дарма ж я їздила у Парковий в дощ на самокаті». Не питайте. А розберемо одну з найбільш спірних тем в українській технологічній сфері – перспективи будівництва заводу мікрочіпів в Україні. Його розміри, бо в цьому випадку розмір має значення. Ми у Meykanemo вже кілька разів утрималися від обговорення українського чипа, а також кілька разів не втрималися. Але не так давно я побувала на DOU Day дві тисячі двадцять п'ять, де цій темі присвятили цілу панельну дискусію, у якій взяли участь представники K S E та експертної групи при Мінцифрі, і поговорили про цікаве. До дискусії долучилися, запам'ятайте цих людей, я буду багато їх цитувати. Володимир Рощук, Silicon Lead, Analog Design Engineer в BOSCH, викладач курсу «Аналогова мікросхемотехніка» в K S E, Олександр Груданов, Senior Director of Advanced R and D в SILVACO Group Incorporated, член експертної групи при Мінцифрі, та Євгеній Астахов, голова правління National Semiconductor Association of Ukraine і також член експертної групи при Мінцифрі. Вони обговорювали, чи потрібне Україні власне виробництво чіпів під час повномасштабної війни і у якому форматі. Буде це великий завод, чи вистачить clean rooms, скільки це коштуватиме і коли ми зможемо побачити український чип та яким він буде. чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року уряд офіційно затвердив у стратегії інновацій на дві тисячі двадцять п'ятий рік пункт про виробництво чипів в Україні, заклавши бюджет для старту понад один мільярд доларів. А буквально на днях двадцять сьомого травня Міністерство цифрової трансформації України також підписало меморандум про співпрацю з Національною напівпровідниковою асоціацією. Все це в межах реалізації стратегії цифрового розвитку інновацій до дві тисячі тридцятого року. Він-він. Розглянемо історію з українським чіпом з самого початку. Перша публічна згадка про розробку українського мікрочіпа з боку Мінцифри з'явилася в кінці дві тисячі двадцять третього, коли екс уже заступниця міністра Валерія Іонан на презентації глобального інноваційного бачення України заявила, що в Україні планують створити мережу компаній автоматизованого проєктування чіпів і зайняти позицію на глобальному ринку напівпровідників. Виробничі потужності, які згадувала Іонан, до п'ятдесяти тисяч мікросхем на місяць протягом трьох років після запуску проєкту. В грудні двадцять третього року міністр цифрової трансформації Михайло Федоров також оголосив, що Мінцифри планує розробити і презентувати український чіп у дві тисячі двадцять четвертому році. На слайді презентації було вказано, що йдеться про технологію виробництва сто тридцять — сто вісімдесят нанометрів. Створення фабрики та екосистеми для цієї технології в Мінцифри оцінили у п'ять-десять мільярдів доларів з потенційним виходом на прибутковість за чотири роки. Цей чіп з нами в одній кімнаті, бо так, на дворі літо дві тисячі двадцять п'ятого, а п'ятдесят тисяч чіпів не на дворі.
Проте у Мінцифри та і, власне, у експертів, можливо, є більш реалістична стратегія, яка дозволить цей чіп таки створити. Але для початку розберімося з тим, чому завод чіпів – це не просто завод, а технологічний монстр. Виробництво мікрочипів – це надточний процес. Тут я не відкрию вам Америку. Помилка у кілька нанометрів може зіпсувати цілу партію, а це дорого і важко. Виробництво починається з кремнієвих пластин, на які наносять складні схеми за допомогою фотолітографії ультрафіолетовим світлом довжиною хвилі близько ста дев'яноста трьох нанометрів і навіть менше, з переходом на E U V – екстремальний ультрафіолет. Установка E U V-сканера коштує понад сто п'ятдесят мільйонів доларів. Для роботи заводу їх треба кілька штук. Вони дозволяють наносити найдрібніші написи на пластини, формуючи транзистори розміром до трьох-п'яти нанометрів. Але про такі транзистори ми говорити не будемо, далі поясню чому. Окрім обладнання, також потрібна складна система контролю, безперервної діагностики та автоматизації. Це також про команду хіміків, фізиків, операторів обладнання і інженерів. Він нарешті настав. Настав момент, коли ми можемо детально розписати вам процес виготовлення мікрочіпа. Перший етап – вхідний матеріал – кремнієві пластини з високочистого кремнію. Основою мікрочіпу є кремнієва пластина діаметром від двохсот до трьохсот міліметрів і товщиною близько сімдесят міліметрів. Ці пластини виготовляють із надчистого монокристалічного кремнію методом Чохральського, де розплавлений кремній витягується в кристал, з якого вирізають круглі диски. Якість пластин критично важлива, навіть мікроскопічні домішки можуть призвести до браку. Другий етап – чисті кімнати, середовище з ультрачистим повітрям. Процес виготовлення мікрочіпів відбувається в чистих кімнатах. Про них ми далі поговоримо детальніше. Де концентрація пилу контролюється до частинок розміром менше однієї десятої мікрометра. Клас чистоти ай ес о один два означає, що у приміщенні допускається близько десяти-ста частинок такого розміру на кубічний метр повітря. Для порівняння у звичайному офісі або у нас в студії цих частинок у мільйони разів більше. Навіть одна частинка пилу може зруйнувати мікросхему, тому всі процеси суворо автоматизовані і персонал працює у спеціальних костюмах. Третій етап – фотолітографія, нанометрове нанесення схем. Ключовий етап створення чіпу – це фотолітографія, де ультрафіолетове світло з довжиною хвилі близько ста дев'яноста трьох нанометрів, навіть коротшим у випадку і ю ві, використовується для проєктування схем на кремнієвих пластинах. Це надточний процес. На кожній пластині створюються тисячі мікросхем. Далі йде осадження і травлення, формування шарів. Після фотолітографії йдуть етапи осадження тонких шарів матеріалів та травлення, видалення зайвих ділянок для формування складної структури транзисторів і провідних доріжок. Ці операції проводяться у вакуумних камерах із використанням плазмових процесів і хімічних реакцій, що потребують суворого контролю параметрів. Наступний етап – це допінг, введення домішок. Для зміни електричних властивостей кремнію проводять допінг, введення домішок, фосфор, бор з використанням іонної імплантації. Цей процес також вимагає точного контролю дози, глибини впровадження. І наступний етап – контроль якості і тестування. Кожен етап виробництва супроводжується складними перевірками – оптичними, електричними, структурними. Виявлення дефектів на ранніх стадіях дозволяє зекономити. Через високу точність і складність більшість процесів на виготовленні чіпів автоматизовані. Роботи транспортують пластини між станціями, а людський фактор мінімізується для запобігання помилкам. Тут важливо зазначити, що запуск виробництва вимагає не тільки дорогого устаткування – фотолітографи, вакуумні камери, іонні імплантатори, але й постійних витрат на утримання чистих кімнат, енергозабезпечення і оновлення технологій.
Згідно з розрахунками Forbes, запуск заводу мікрочипів в Україні потребує від одного до півтора мільярдів доларів інвестицій за перший етап. Ця сума включає будівництво виробничих приміщень, закупівлю обладнання, розробку технологічних процесів і підготовку кадрів. Олександр Груданов акцентував увагу на тому, що для України цей проект не тільки про виробництво чіпів. Ми маємо інвестувати в інфраструктуру, в кадри, в дослідження і розробки. Це багаторівневий проект, і для його успішної реалізації необхідна координація між державою та приватним сектором. Для розуміння масштабу світові лідери, зокрема Ті Ес Ем Сі та Samsung, інвестують десятки мільярдів доларів у нові лінії виробництва. Україна стартує з меншим бюджетом, але з чіткою перспективою нарощування потужностей. А тепер про те, чому у нас не буде чіпів на три і сім нанометрів. Ті Ес Ем Сі, Samsung та інші світові гіганти в основному виготовляють саме такі чіпи. Десь такі живуть у ваших смартфонах, якщо ви маєте сучасний смартфон. Україна ж цілиться на інший розмір – сто десять - сто вісімдесят нанометрів, озвучили члени експертної групи під час панельної дискусії. І одразу перехопили питання модератора про те, чому це зовсім не застаріла технологія, а свідоме рішення. Має значення не так розмір сто вісімдесят, сто тридцять, дев'яносто чи сім нанометрів, а що саме буде робити чип. Це може бути процесор, логічний елемент, пам'ять, сенсор, цифра аналоговий або аналого-цифровий перетворювач, а вже потім обирається техпроцес, пояснив Груданов. Також він додав, що п'ять-сім нанометрів – це дуже вузька ніша і не найактуальніша ніша для України, адже нам чіпи потрібні не для того, щоб подешевшали смартфони, а для того, щоб можна було краще валити, ви знаєте кого. Скажімо так, чіпи для дронів для нас зараз важливіші, ніж для айфонів.
Але виробництво чипів будують не для того, щоб айфони були дешевшими. І е, насправді є декілька е, відповідей, для чого Україні це потрібно. А крім зрозумілих е, факторів стосовно там забезпечення власного В П К, забезпечення власного там aerospace, який ми нещодавно, як е, уряд сказав, будемо розвивати. Е, є ще питання чисто економічне, тому що е, напівпровідники – це сьогодні найскладніша технологія, яка доступна людству. Тобто вона складніша за фармацевтичну технологію, вона складніша за космічну технологію. І вони мають найбільші мультиплікатори. І ми насправді детально досліджували кейси країн, які, умовно кажучи, протягом останніх двадцяти-тридцяти років входили в цю індустрію. І ми бачимо дуже е, велику кореляцію між е, виробництвом чипів в країні і побудовою навколо цього виробництва інших індустрій, там автомобільної, наприклад, і так далі. Тобто е, це все дуже сильно пов'язане, і тому, ну, звичайно, напівпровідники – це ядро, вони можуть бути ядром нової економічної системи, нових економічних кластерів.
Тож для чого підходять чіпи сто десять - сто вісімдесят нанометрів? Якщо ви не знали, я не знала, їх ще звуть зрілими нодами. Не застарілий, а зрілий. Звучить гарно. Отже, це Mixed Signal мікросхеми, обробка аналогових і цифрових сигналів. Це чипи для дронів, біометрія, криптографія, захищена криптографія, датчики положення, акселерометри, гіроскопи, датчики тиску у системах пасивної навігації без джі пі ес, наприклад. І автомобільна індустрія також без проблем працює з чіпами сто десять - сто тридцять нанометрів. А також вони підійдуть для радіаційно стійких чіпів. Привіт, космос.
Для них мінімальний розмір становить близько дев'яноста нанометрів. Взагалі про український чип Федоров і Іонан заговорили не першими. Ця історія йде корінням ще у дві тисячі десяті роки. Хоча перша помітна згадка у дві тисячі сімнадцятому році з'явилися перші повідомлення про розробку українського процесора Multicore від компанії Via Technologies Ukraine, спільний проект з китайськими партнерами. І тут китайці. Але проект залишився на демонстраційному рівні. Україна також традиційно мала сильну наукову базу у сфері мікроелектроніки, зокрема в науково-дослідних інститутах НАНУ та провідних університетах. Проте масштабне промислове виробництво мікрочипів залишалось недосяжним через відсутність сучасних фабрик та нестачу інвестицій. І вже тільки після початку повномасштабної війни у грудні двадцять третього року Мінцифра заговорила про власний чіп. То що ж по реальних планах? Голова Національної асоціації напівпровідникової індустрії України і член експертної комісії при Мінцифрі Євгеній Астахов розповідає, що планується запуск пілотних виробничих ліній протягом двадцять п'ятого — двадцять сьомого років. Передбачено поетапне збільшення виробничих потужностей до десятків тисяч чіпів на місяць. І паралельно розвивається інфраструктура ар енд ді і навчальні програми. Та говорити про будівництво чогось такого масштабного неможливо, не говорячи про ризики. Створення заводу мікрочипів – це проект з величезним набором викликів. Тут є фінансові ризики, адже початкові інвестиції понад мільярд, середній термін окупності від семи до десяти років, потрібні стабільні політичні і економічні умови для залучення міжнародних інвесторів, на що ми явно не можемо сподіватися зараз. Є кадрові ризики, брак спеціалістів. За даними Міністерства освіти, лише двадцять відсотків випускників технічних спеціальностей мають практичні знання, необхідні для роботи у мікроелектроніці. Тож потрібна масштабна перекваліфікація і оновлення навчальних програм. Є і технічні виклики, адже ми не маємо власного виробництва обладнання для найновіших технологій, наприклад, і ю ві літографії. Необхідне регулярне оновлення технологічних процесів, а це ар енд ді ресурси. Знову ж таки, ми маємо конкуренцію зі світовими гігантами із багаторічним досвідом і більшою кількістю грошей. Ну і геополітичні ризики, вразливість ланцюгів постачання критично важливих компонентів. А власне головний ризик – це прильоти, адже навіть непряме влучання може збити ідеальний баланс обладнання, яке дозволяє виготовляти високоякісні чіпи. Євгеній Астахов зазначає, що обладнання фабів настільки чутливе до вібрацій, що навіть приліт поруч може зупинити великий завод на кілька місяців.
Чи було б гарно мати виробництво в Україні? Безумовно, так. Але є багато нюансів, починаючи з того, з безпекових ризиків, да, як його захистити, тому що один невеличкий приліт, і він виб'є цю фабрику на дуже довго, і відновити її буде дуже важко. Тобто це, ну, це очевидний ризик. Е, є ще певні складнощі от з тим, а хто буде працювати на цій фабриці, як цю фабрику завантажити, хто буде розробляти під це. І, в принципі, довгострокова, коротка відповідь, довгострокова так потрібно.
Але це шлях складний, важкий, ним варто йти, чи варто починати прямо з фабрики, я, чесно кажучи, не певен.
І раз вже згадали про час. На прикладі усім відомого заводу Ті Ес Ем Сі в Аризоні на будівництво такого великого заводу потрібно п'ять-сім років і десять-двадцять мільярдів, а не один, який згадують Мінцифри. То чипів не буде? Можуть бути, запевняють експерти, але треба починати не з великого заводу, а зі Small Clean Rooms. Вони підходять для створення невеликих партій мікрочипів, їх реально захистити, Японія свої Clean Rooms так під землею і будує, і вони, звісно ж, дешевші.
Напівпровідникове виробництво можна розділити на от крупномасштабне, от як відомі Pure Play фабрики на Тайвані, в Ізраїлі, в Америці. Тобто це великі за розмірами, за обсягами заводи, які виробляють десятки тисяч кремнієвих пластин щомісяця тільки на одному модулі. Специфіка в тому, що вони займають досить багато місця. Крім самої фабрики, потрібна спеціалізована постачання води, очищене повітря, енергетика, багато чого іншого. Тобто це екосистема. І дійсно такий об'єкт має бути захищений, обладнання, яке на ньому працює, дороговартісне, і воно спеціально спроєктовано, щоб працювати двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять, і щоб простою взагалі не було. Є інший трошки підхід, який мовно можемо назвати small clean rooms. Це не такі передові технологічні процеси, але специфіка обладнання та засобів, які використовуються, дозволяють робити такі чисті кімнати компактними, розміщувати їх навіть під землею. Можна брати приклад з японців. Японці вже щось там і повномасштабну фабрику будують зараз, першу пілотну під землею. У них взагалі на островах місця мало, тому вони з кожного там клаптика землі, з кожного там виробництва намагаються зробити їх більш, утилізувати площу.
Що по строках? На розгортання малої чистої кімнати піде до двох років, а от на великий завод треба приблизно від трьох до п'яти років. Важливо зазначити, це не будуть ноди п'ять-сім нанометрів. Будівництво такого заводу коштує, ну, як аризонський завод Ті Ес Ем Сі. А от одну фабрику на сто десять сто вісімдесят на зрілих нодах, каже Астахов, реально побудувати за мільярд. У стратегії напівпровідникової галузі, над якою експертна група працює разом з Мінцифрою, планують реалізувати це до дві тисячі тридцять п'ятого року. Набагато реалістичніше, ніж перші заяви про дві тисячі двадцять четвертий. А наостанок поговоримо про те, хто все це буде будувати і обслуговувати. Адже підготовка висококваліфікованих кадрів – це наріжний камінь успішного запуску заводу. А ще брак саме кваліфікованих інженерних кадрів в Україні – це те, про що ми у Meykanemo говорили вже не раз, не тричі і не десять разів. І, власне, навіть те, чому ми взагалі цей проект запустили, щоб таких інженерів в Україні стало більше.
Яка поточна ситуація? Брак інженерів з досвідом у сфері аналогової та цифрової мікросхемотехніки, нанотехнології, матеріалознавства. Сучасні технічні університети України, як Київська політехніка, Київська школа економіки, Харківський національний університет, активно оновлюють навчальні програми, але кількість випускників з потрібними практичними навичками поки що обмежена. Володимир Рощук на дискусії зазначив, що сам активно викладає курси з аналогової мікросхемотехніки, готуючи нове покоління інженерів. Міністерство освіти та науки співпрацює з міжнародними партнерами для впровадження практичних лабораторних робіт і стажувань. А також відбувається запуск профільних освітніх проєктів. От в Могилянці нещодавно запустили нову лабораторію робототехніки, а ми вже встигли це зняти і скоро вам покажемо. На цьому про український чип поки що все. Підписуйтеся на Meykanemo, долучайтеся до нашої спільноти, тут весело і по ділу, і побачимося з вами уже у суботу.